Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як ніфуроксазид. Коли та кому можна використовувати даний препарат? Отже, ніфуроксазид – це кишковий антисептик, який часто використовують та призначають лікарі при діареї. Він належить до групи нітрофуранів і діє переважно в кишківнику та не всмоктується в кров. Коли призначають даний препарат? Ніфуроксазид застосовують при гострих інфекційних діареях бактеріального походження. Він допомагає знизити розмноження патогенних бактерій у кишечнику, зменшуючи симптоми захворювання. Коли не варто приймати ніфуроксазид? Перше, коли діарея спричинена вірусами, наприклад, ротавірус. Антибактеріальні препарати тут не допоможуть. Також ніфуроксазид не варто призначати при отруєннях. Важливо не пригнічувати виведення токсинів. Також, якщо є алергія на даний препарат. Також препарат не допоможе, якщо діарея тривала або хронічна та не було встановлено її причини. Ніфуроксазид – це препарат, який не впливає на нормальну мікрофлору кишечнику, але він також не знищує всі патогенні мікроорганізми. У більшості випадків діарею можна контролювати регідратацією та дієтою. Тому перед прийомом ніфуроксазиду варто проконсультуватися з лікарем. Отже, висновок наступний. Ніфуроксазид – це не універсальний засіб від діареї. Його слід приймати лише при бактеріальних шлунково-кишкових інфекціях та по призначенню лікаря. Не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я.